600 метрів квадратних покрівлі зробили за 6 днів. Тому, коли ви питаєте, як можна зробити покрівлю на 100-200 квадратів за 2 дня, дуже легко, тому що от навіть такі великі об'єми на 600 метрів квадратних ми робимо менше, ніж за тиждень. За тиждень ми встигли зробити повністю демонтаж шиферу. Краном ми спускаємо старий шифер і потім будемо підіймати метал. Монтаж нового гідробар'єру, повністю обрешітки. 600 метрів квадратних покрівлі, і це тільки другий день робіт. Зробили повністю демонтаж і почали монтаж вже гідробар'єру і профнастилу з обрешіткою вже на тому краю. От цих планок усіх, отакі зробили обходи вентканалів, тобто повністю уся покрівля разом з парапетами за 6 днів зроблена. Тому звертайтесь і будемо робити 100 квадратів за один день. 2 дня 200 квадратів, 3 дня 300 квадратів, 600 квадратів 6 днів. Звертайтесь і записуйтесь на безкоштовну консультацію і виїзд на місце. Виїжджаючи на місце, ми вам можемо порахувати точний бюджет реконструкції вашої покрівлі або будівництва покрівлі з нуля. Все, шифер спустили, метал підняли. Майже весь. Да. Зашили от металом перший кусок і будемо ці дні вже повністю робити монтаж обрешітки, гідробар'єру і монтаж профнастилу.